Всім привіт! З вами Анастасія Вергун, і в цьому відеоуроці ми будемо з вами робити ось таку сніжиночку. Можна зробити з 10-мм намистиночок в одному кольорі. Ми ж з вами будемо в цьому відео робити з намистиночок двох кольорів 8 мм. Я буду використовувати намистинки 8 мм акрилові. Нам знадобиться 18 намистинок одного кольору і 12 іншого. Я буду використовувати 18 срібних і 12 білих, але можна зробити і в одному кольорі. Під намистинки 8 мм я беру волосінь 0,6 мм. Можете взяти 0,5 мм, в залежності від вашого отвору. Якщо отвір не дуже великий, то краще беріть 0,5. Якщо отвір великий, то беріть 0,6. Нам треба приблизно 1,5 метри волосіні. Так, набираємо 12 намистиночок. Я беру срібні. 12 намистинок набрала, кінчики притримую, спускаю все донизу. Тепер праву волосінь, яка виходить з правої крайньої намистинки, я повертаю в цю ж праву крайню намистинку в одну і роблю петлю. А ліву я протягаю крізь цю петлю і затягую. У нас вийшло таке коло. Тепер нам треба на лівий кінчик набрати дві намистинки. Я використовую в даному випадку білі. І цей же кінчик, на який ми одягнули дві намистинки, ми протягаємо в ту ж намистинку, з якої він виходить, але з іншого боку. Якщо він виходив вліво, то ми тепер протягаємо з правого боку. Ось так. Ось так. У нас якби такий малесенький трикутничок вийшов. Тепер ми беремо ліву волосінь, протягаємо крізь одну намистинку зліва. Цей же лівий кінчик протягаємо крізь ще одну намистинку сріблясту. Ось так. Він виходить в нас, тут в нас є трикутничок, потім дві намистинки, і з цієї другої виходить волосінь. Ми на неї знову одягаємо дві білі намистинки.
Спускаємо донизу. І знов ці намистинки, і знов цю волосінь повертаємо в цю ж намистинку. Ось так. Знову протягаємо цю ліву волосінь через дві намистинки зліва. Зараз не дивіться, що воно у вас так трошки загинається, нічого страшного. І наліво ми знову одягаємо дві білі намистинки і повертаємо в цю ж намистинку, з якої виходить волосінь. І так робите майже до кінця, ближче до кінця з вами зустрінемось. Одну пропускаєте, під другою, на другу дві білі намистинки. Одну пропускаєте, на другу дві білі намистинки. Зустрінемось ближче до кінця кола. Ось так у нас виходить. Добре, підтягуємо все дуже-дуже-дуже добре. І цю ж волосінь, якою ми тільки що працювали, приєдную під ще одну срібненьку намистинку. Якби виводимо назустріч іншій волосіні. І тут же ми її повертаємо в цю ж волосінь, і тут же ми її повертаємо в цю ж намистинку, робимо петлю таким чином, і протилежну волосінь ми протягаємо крізь петлю і затягуємо. Ось так дуже-дуже-дуже добре, щоб все гарно, гарно підтягнулося. Дві волосіні одночасно тягнемо і вузлик всередині намистинки. І тепер дивіться, ось так у нас виглядає. Ми ліву волосінь з вами приєднуємо під оцю намистиночку біленьку, яка зліва. На неї ж одягаємо зараз срібну намистинку і повертаємо в білу. І знов і в іншу білу протягаємо. Добре все підтягуємо, добре дуже. І знов цю ж волосінь, якою ми щойно працювали, повертаємо в срібну намистинку, яка під цим кутиком.
Ось так. І йдемо до іншого кутику. Ми ж цією ж волосінню проходимо під двома намистинками срібними справа, під однією. Інша волосінь поки що не чіпаємо, вона тут якби є і є собі. Під ще однією справа. Потім ми виводимо її під білу намистинку справа. Одягаємо знов одну срібну намистиночку і протягаємо цю волосінь крізь білу намистинку. І повертаємо знов, добре підтягуємо і повертаємо знов цю волосінь в основу цього кутика сніжинки. Працюємо тут з одною постійно волосінню. Більше. Повернули і добре підтягнули. І йдемо до іншого кутика. Ще його зробимо з вами і інше робите самостійно. Під одну срібну, під другу срібну. Підтягуйте добре, бачите, як вони вже гарно стоять. Виводимо цю ж волосінь білу намистиночку, одягаємо срібну намистиночку і під іншу білу виводимо. І знов під срібну, і знов під срібну, підтягуємо під інші дві срібні. І знов пішли оплетати цей кутик. Зустрінемося з вами в кінці. Гляньте, вони вже дуже-дуже класно, добре тримають форму. Зробимо невеличку перерву. Хочу нагадати, що свої майстер-класи я публікую лише на цих каналах. Також може бути Pinterest з таким же нікнеймом. Також в мене є, на моєму YouTube-каналі є багато безкоштовних різних майстер-класів на новорічні прикраси, на брелочки. Також в мене є платні майстер-класи, вони знаходяться в закритому телеграм-каналі. Є два окремих телеграм-канали, один з брелочками, інший з новорічними прикрасами. Там є різні варіанти зірочок, дуже гарні об'єми є, Махмури, є віночок, є дуже гарненький подаруночок і багато-багато інших. Якщо вас цікавлять ці майстер-класи, переходьте, пишіть в інстаграм, я вам більш детально розкажу і покажу. Мої майстер-класи там поповнюються. Ось так я зробила. Ось мій останній кутик добре підтягую, і цю волосінь я веду назустріч іншій волосіні крізь ці дві срібні намистиночки, що поруч з нею. Таким чином я вивела до іншої волосіні. І можна вивести волосінь в цю намистинку і зробити петлю, якщо ви хочете з волосіння це зробити. Одну волосінь ви йдете ще під одну срібну намистинку. Ось так. Вони вже з двох боків від нашого кутика. І праву волосінь під праву намистинку, і в центральну, і ліву волосінь під ліву намистинку, і також в центральну. І все. І ось так зав'язуємо, і буде у вас така сніжинка з кріпленням з волосіння. Або можете зробити тут петлю, якщо ви хочете, наприклад, золоту стрічку причепити, тому ви не просовуєте іншу волосінь в центральну, а цією ж волосінню, яка виходить з центральної, ви робите в центральній намистинці петлю. Іншу волосінь ви просунули крізь цю петлю, іншу волосінь просунули крізь петлю, затягнули, і таким чином у вас всередині намистинці петля. Ці волосіні вивели по боках вниз, справа зліва і обрізали. Право справа, ліво зліва і обрізали. Я беру таку тісьму срібну, протягаю крізь намистинку, тут велика дирочка, і роблю таке кріплення зі срібної ниточки.
Всім дякую, що обрали мій майстер-клас. Дякую за довіру. Будь ласка, не забудьте підписатись на мій телеграм-канал, інстаграм, ютуб, залишити коментар. Також не забувайте присилати свої фото ваших прикрас за моїми майстер-класами мені в інстаграм або в телеграм-канал. Присилайте, відмічайте мене, я буду робити репости в сторіс. Мені дуже-дуже-дуже приємно бачити ваші роботи за моїми майстер-класами. Всім гарного дня!